Ще за часів князювання Василя III 1505-1533 роки в Московії зародилася ідея величі, яку висловив представник московського православ'я монах Філофей. Два Рими впали, а третій стоїть, а четвертому не бути. Відтоді у московитів зароджується думка всемогутності й богообраності, що Москва – третій і останній Рим. Ці думки поширювались і утверджувались в Московії. Скільки крові було пролито московськими князями, а пізніше царями заради цієї ідеї маячні. За царювання Івана IV Грозного домагання Московії на спадщину не тільки України Русі, а й Візантійської імперії посилюються. Так, за переказами, шапка Мономаха буцімто подарована київському князю Володимиру Мономаху його дідом Базилевсом Константином IX, вважалася символом передачі влади Візантією Київській державі. Враховуючи те, що першим суздальським князем був шостий син князя Володимира Мономаха Юрій Довгорукий, то наявність у Московії цієї шапки є доказом спадкових прав московських правителів не тільки на київський великокняжий престол, а й на спадщину колишньої Візантійської імперії. Далі був складений облудний заповіт Володимира Мономаха про передачу спадкоємних прав синові Мономаха Юрію Довгорукому, підкорювачу так званої Залещенської землі. Все це було видумкою. Насправді шапка Мономаха була золотою бухарською тюбетейкою, яку хан Узбек подарував Івану Калиті 1319-1340 роки, який приспособив цю тюбетейку-шапку для свого звеличення. Про це писав Логвин Юрій у своїй книзі «Кобила, Калита і тюбетейка Мономаха». Іван IV Грозний уперше 1547 року вінчався в церкві з титулом московського царя як наслідувач грецьких і римських імператорів. Із 37 підписів, що скріпили грамоту, прислану з Константинополя в Москву, 35 виявилися підробленими. Так Іван Грозний став так званим спадкоємцем візантійських імператорів. Так узаконилась брехня. Масовану державну фальсифікацію історії почав Петро І. Він уперше в 1701 році видав указ про вилучення в покорених народів усіх письмових національних пам'яток, літописів, хронографів, хронік, давніх історичних записів, церковних документів, архівів тощо. Особливо це стосувалось України Русі.
У 1716 році Петро знімає копію з так званого Кенігсберзького літопису, де було показано об'єднання давнього літописання Київського і Московського князівств і обґрунтовувалась єдність слов'янських і фінських земель. Однак доступ до копії фальшивки, як і до самого оригіналу, був закритий. Ця Петрова фальсифікація стала основою для подальших фальсифікацій, написання так званих загальноруських літописних зводів, в яких обґрунтовувалось право Московії на спадковість Русі України, Київської держави. На основі цих фальсифікацій 22 жовтня 1721 року Московія оголосила себе Російською імперією, а московитів – росіянами. Так була вкрадена у законних спадкоємців Русі українців історична назва Русь. Петро І завіз з Європи велику кількість спеціалістів, у тому числі і професіоналів-істориків, яких залучив до написання і фальсифікації історії Російської держави. Для цього кожний іноземець, що поступив на державну службу, давав присягу про нерозголошення державної тайни і зобов'язувався ніколи не покидати Московську державу. Виникає питання, які можуть бути державні таємниці при обробці російської історії давніх часів? У будь-якій цивілізованій європейській країні після 30-50 років розсекречуються всі архіви. Російська імперія дуже боїться правди про своє минуле. Смертельно боїться. Після Петра І, який перетворив Московію на російську державу, еліта Московії почала замислюватися над необхідністю створення цілісної історії власної держави. За цю справу ретельно взялася імператриця Катерина II 1762-1796 роки, яка не допускала думки про те, що в царському роду вона може бути серед рядової татаро-монгольської знаті. Катерина II, по-європейськи освічена людина, ознайомившись із архівними першоджерелами, звернула увагу, що вся історія держави тримається на словесній билинній міфології і не має доказової бази. Тож Катерина II своїм указом від 4 грудня 1783 року створює комісію для складання записок про древню історію переважно Росії під керівництвом і доглядом графа Андрія Шувалова в складі 10 видатних істориків. Основна задача, що була поставлена перед комісією, полягала в тому, щоби за рахунок переробок літописів, написання нових літописних зводів та інших фальсифікацій обґрунтувати законність привласнення Московією історичної спадщини Київської держави, Русі, і створення історичної міфології держави Російської. Комісія працювала 10 років.
У 1792 році Катерининська історія побачила світ. Робота комісії проводилась в наступних напрямах. Перший напрямок – збір усіх письмових документів, літописів, архівів тощо. Ця робота вже частково була зроблена Петром І. Збирання матеріалів проводилось не тільки зі своєї країни, а також з інших країн – Польщі, Туреччини та інших. Другий напрямок – вивчення, фальсифікація, переписування або знищення історичних матеріалів. Так були переписані літописи «Слово о полку Ігоревім», «Повість минулих літ», Лаврентіївський літопис та багато інших. Деякі літописи переписувалися по декілька разів, а оригінали знищувались або засекречувалися. Таким чином були засекречені «Скіфська історія Лизлова Андрія», що була видана в 1776 і 1787 роках, «Історія російська із найдавніших часів Татіщева Василя», видана в 1747 році. В скіфській історії Андрія Лизлова вказується, що жителі Московії – це окремий відособлений самобутній народ, який нічого спільного не має з Руссю, тобто Києвом, а також Литвою, поляками тощо. Третій напрямок – написання нових загальноруських зводів, які писалися у XVIII столітті, а подавалися, наче вони написані у XI, XIII, XIV столітті. Всі ці зводи проповідували загальноруську ідею. Це в той час, коли на київській землі жили слов'янські племена, поляни, деревляни, сіверяни та інші, які вже були цивілізованими, а в Залещинській землі жили фінські племена – Мурома, Меря, Весь, Мокша та інші, які перебували у напівдикому стані. І ці племена не мали в історії нічого спільного аж до XVI століття. Четвертий напрямок. Для обґрунтування єдності України-Русі і фінських племен були написані тисячі різних зводів. Усі ці зводи і літописи, як вказується в романі дослідженні Володимира Білінського, є тільки у переписаному вигляді. Жодного оригінала. Жодного. Все це вказує на неймовірну за масштабами безсоромності і нахабства, фальсифікацію при створенні історії держави російської. Не можна вічно жити в брехні. Настав час, щоби українські історики написали правдиву історію України, яка ґрунтувалась би не на фальсифікованих Катериною II літописах і заново написаних у XVIII столітті загальноруських літописних зводах, а на історичних фактах, зафіксованих у документах, зокрема таких країн, як Польща, Туреччина, Греція та інші. Люди мають знати правду.